Так апостол Іоанн торкається серця кожного із нас, бо повторює те, що сказав Господь. Каже: дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. Дуже цікавим є, що у Воскресінні Господньому, в тих страстях, смерті Господній і Його Воскресінні, після цього нема гріха. Щоб ви не грішили, бо гріх був переможений, Ісус його переміг. І це є та правда, якою християнин мав би користатися, мав би нею жити. Бо якщо ви говорите, що ви пізнали Ісуса, а заповідей Його не дотримуєтеся, то й неправдомовець, брехун, і в ньому немає правди. І коли немає правди, то життя воно стає в якійсь мірі таким тьмяним, таким, е, можливо, як ніби закрученим, треба виправдовуватися, треба оправдовуватися, треба знайти причини е, того, щоби все ж таки мої дії, які були помилковими, грішними, все ж таки знайти такий шлях, ну, можливо, це були обставини, можливо, це були е, якісь, е, якісь інші люди, які до цього спричинилися. І завжди це оправдання, ну, є брехнею. Ми брешемо е, в, в тій мірі, і в тій мірі не маємо свободи. Воскресіння – це завжди є свобода. Це є Пасха від гріха до е, життя благодаті, від смерті до життя. В певній мірі якийсь такий зворотній рух. Можливо, треба померти цьому гріху, щоб воскреснути до нового життя без гріха. Щоб цей гріх знищити, йому треба вмерти. Господь це пропонує в таїнстві сповіді. Так? Каже, тобі пробачаються твої гріхи. Іди і тепер живи життям, повним благодаті. Де збагатився гріх, збагатилася благодать. Там, де був твій гріх, там є вже благодать. Того гріха нема. І це є такий спосіб, в якому, яким представляє себе Воскреслий. Я воскрес, я мав постраждати, я мав померти на хресті, я мав воскреснути з мертвих на третій день, і щоби в моє ім'я проголошувалася яка правда? Покаяння для прощення гріхів. І це між усіма народами. Тобто це є не тільки завдання, але це є досвід, проголошення, і цього ви є свідками. Ви є свідками того, що ви були очищені, пробачені, омиті кров'ю. І це для нас є сьогодні свідоцтво. Ти, конкретно ти, який, ну, визнаєш свій гріх, чи свідомий свого пробачення, чи радієш із свого пробачення, чи досвідчуєш у своєму житті насправді присутнього Воскреслого.
Цікавим є, що Ісус сьогодні знову об'являється своїм учням. Він йде з емавськими учнями, які повертаються вже з Єрусалима, ніби втікають, швидко йдуть уже додому, це вже мав до вечора доходить, зустрічають Ісуса, спілкуються з Ним, не знають Його, не впізнали Його. Мали закритий розум, закрите серце на те, що Воскреслий є між ними, є посеред них, двоє, троє, я посеред них. І е, пізнають Його в один спосіб, коли відбувається ламання хліба. Ісус об'явився, коли ламав хліб перед ними. Тайна смерті Ісуса на хресті, цей зламаний хліб, розламаний Ісус, розламане тіло, знищене тіло. Те, що відбувається на Євхаристії, наша сьогоднішня євхаристійна спільнота буде цього свідком. Буде свідком, що Ісус буде і є тут. Що Він буде на цьому вівтарі на ламанні хліба, бо ми цим хлібом будемо ділитися. Причасті, Євхаристія, яку споживаємо. І коли ці учні, вони вернулися, вернулися вже в Єрусалим, знову ж таки біжать, біжать в Єрусалим сповістити, е, сповістити інших учнів, що вони досвідчили воскреслого Господа е, в його конкретній присутності. Як вони про це говорять, сам Ісус стає посеред них. Це є конкретика пасхальних вірних, ті, які пережили Пасху. Коли вони діляться свідоцтвом того, що Ісус є воскреслий, Він з'явився мені, з'явився нам в цьому ламанні хліба, в цій Євхаристії, Ісус стає посеред нас. І чи сьогодні віримо, чи сьогодні не віримо, чи приймаємо, чи не приймаємо, чи усвідомлюємо, чи не усвідомлюємо, чи ми хочемо цього, чи не хочемо, Ісус сьогодні посеред нас. Це є та правда, і є велика правда, яку не переможе ніхто, не знищить ніхто. Ісус сьогодні, зараз є посеред нас. Він є тут. Хочемо, не хочемо, бачимо, не бачимо, Він є тут. Може бути розум затьмарений, може бути очі закриті, можуть бути різні речі, але Є спосіб. Ісус відкриває цей розум. Він відкриває, бо я приходжу до вас. І, можливо, ви скажете дух, можливо, скажете якісь... Ні, в тілі, в конкретному тілі. Павло добре це розуміє. Тілом є церква, наша євхаристійна спільнота. Ісус є тут в тілі. В тілі євхаристійному, в хлібі, в вині, які є тілом і кров'ю Ісуса. І це є та конкретика, яка нас має, ну, насправді до кінця, бо навіть апостоли, вони, він каже, торкніться, а вони, вони не вірили з радості. Мали таку радість, що мають біля себе, і, можливо, ще і не вірили, а дивувалися. Ти тут, Господи, так конкретно, так реально присутній. А чому ця реальність стається часто такою е, затьмареною, незрозумілою, як це тут Ісус присутній? Учні, апостоли, е, в той четвер, Великий четвер, ми згадували, що вони розбіглися, втекли. Ми це називаємо навіть зрадою, тому що вони не стояли біля Ісуса, вони боялися, вони відмовилися від Ісуса, тому що Месія мав вивести їх із, із цього полону, із політичним аспектом мав їх вивести, очолити їх, привести до свободи. І вони зраджують його, бо зраджують, мають своє бачення, свою думку, свої почуття, а не бачать, що Ісус є той Месія, який, ну, робить Божі діла. Можливо, ці Божі діла не є такими, як вони хотіли би се людськими бачити їх, але вони є такими, які ведуть до нового життя. Не того життя, як я собі спланував, що воно буде покоренням інших людей, приниженням інших. Ви нас заполонили, тепер я забираю від вас оцей, оцю свободу, виганяю, заполонюю вас. Бо воно є в такій мірі відбувається, в такий певний, певний спосіб. Нема тут свободи. Вони зраджують, а Ісус що робить? Ви не гідні, тепер вас не знаю, не хочу. Ні. Мир вам. Приходжу конкретно до вас. Мир вам. Майте свободу. Ви мали плани, вони порушилися, і що робити? Йдемо вперед. Бо Божий план для вас є набагато більший, набагато конкретніший.
Ти не лише будеш мати свободу від когось, але від гріха. Ти коли себе обмежуєш злобою на іншу людину, май від цього свободу, звільнися від цієї людини. І цей мир, тобто приходжу, приходить Ісус до тої спільноти зрадників, які не хотіли, не вміли, не бачили, але приймає їх і каже, тепер ви вільні, вільні, бо цього гріха на вас уже нема. Я поборов цей гріх, я справився з цим гріхом. І це є те, що каже Йоанн, апостол. Говорить, що пізнав його, то живи цим пізнанням. Живи правдою. Правдою про те, що так ти є грішний, але не бійся бути пробаченим. Покайся, але прийми пробачення. Прийми прощення твоїх гріхів, прийми спасіння. І тоді відкриються твої очі, що ти бачиш той мир, який е, насправді є в тобі, ту свободу, яка насправді є твоїм новим життям. Бо обмежити себе сорока днями Великого посту, це означає скрушене серце, розбите серце, яке жаліє, постійний жаль, постійне бачення, що в моєму житті є стільки гріхів, я собі ще шукаю, можливо, досліджую себе, де, де ще гріх є, в якій сфері мого життя є ще гріх, від чого мені треба звільнитися, від чого треба відмовитися якось, бо воно мене ем, придавлює, приглушує мої відносини з Богом. Цих сорок днів. А пасхальний період не має сорок днів, він має п'ятдесят днів. Щоб п'ятдесят днів кожен із нас проголосив у своєму житті. сорок днів посту, та, сорок днів відмови, та, але тут є п'ятдесят днів, тобто довший проміжок часу, в якому ти маєш жити цим спасінням, жити цією свободою. Твій гріх знищено. Ти маєш свободу. Ти маєш вільність. І це є та свідомість, яку маємо собі надбати з кожним днем. Так, Господи, ну гріх, але він гріх мій пробачений, я не мушу бути більше таким. І знаєте, такий той мир, який приносить Ісус, це не є просто дарунок, це є такий спосіб життя. І думаю, нам буде сьогодні достатньо собі усвідомити, що е, цей метр на метр площі миру я можу собі зробити від сьогодні вже. І з цією площею собі ходити.
Не буду бачити, не буду залежний від того, що мені є злоба на когось. Я йому пробачу, бо, бо я вільний від цього. Маю якусь таку тягу до злих дій, ну то сьогодні ні, сьогодні не буде. Сьогодні я буду вільний від цього. І справді це є такий спосіб, такий вибір мого життя. Не просто дар. Дар нам часто уявляється як щось, якась річ, яку ми отримали, за це не треба ні платити, просто його маємо, ну добре користуємося, радіємося, але деколи не цінуємо ці дари. Це мусить бути цінний, коштовний дар, так? А мир – це такий дар, ні, це є те, що я собі усвідомлюю, те, за що я радію, за що борюся, за що утримую, до чого дозріваю. І не буду шукати в іншій людині миру. Не буду шукати, скільки в неї там площі миру, чи десять сантиметрів на десять сантиметрів. Але з моїм метром на метр я буду йти і не буду заздрісний, буду пропонувати цей мир. Знаєте, так поступово ці площі, метр до метра, будуть розширюватися, будуть збагачуватися ці площі миру. Нехай е, той Господь, який е, ну, конкретно є тут, Він не зраджує своїм обіцянкам. Там, де двоє, троє, я там є. Нехай сьогодні відкриває наш розум, відкриває наші серця, щоб пізнати, наскільки глибокою, серйозною, великою є правда нашого спасіння.